Намасте, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про те, чи дійсно для всіх підходить курс наш «Сила голосу» і заняття з йоги голосу. І чи дійсно цим можуть займатися всі. Бо тому що в постах ми вже заявляли про це, але, знаєте, щоб не бути, як то кажуть, голословною, зараз ми розглянемо це з точки зору, є така метода колесо життя, якщо ви чули. Суть цієї методи в тому, що виділяється вісім основних сфер нашого життя, складових нашого життя, які повинні бути наповнені, і тоді все наше життя буде успішне. А, так от, зараз пройдемося, що ж це за вісім сфер. Це, ну, по-перше, здоров'я, тобто наша фізична складова, як ми себе почуваємо, наскільки ми наповнені, наскільки ми енергійні. Далі це відносини з іншими людьми, наскільки вони гармонійні, наскільки вони відлаштовані. А далі це наше оточення, тобто відносини оточення, тут різниця в чому, що відносини – це про наші емоційні стани, про наші ситуації, а оточення – це взагалі наскільки в нас є близькі люди, чи наскільки в нас е, е, велике оточення, наскільки воно гармонійне, з кого воно складається, хто це такі, чи тільки одні колеги, чи тільки одна сім'я, чи взагалі хто вони нам. А далі це дуже класна сфера, яка мало в кого взагалі реалізована, це покликання. Дуже багато знаю людей, які успішні з точки зору, наприклад, матеріального, але вони не реалізовані з точки зору покликання. Тобто людина має покликання займатися чимось, але займається тим, що дає їй або більший дохід, або із-за якихось причин, там, не знаю, соціальних, сімейних чи якихось внутрішніх ем, недозвілів собі жити так, як хочеться. Людина займається не за покликанням. Ну, далі, звісно, те, що витікає вже з нашої розмови, це матеріальне забезпечення взагалі свого життя, наскільки воно в нас гармонійне, органічне і взагалі вистачає чи нам нашого матеріального забезпечення. І а, далі це яскравість нашого життя, наскільки ми відчуваємо наше життя наповну, чи задоволені ми нашим життям, чи воно протікає так якось дуже сіро, а, як то кажуть, робота дім, робота дім, і ми не отримуємо від цього задоволення. Ну і восьме, це Дуже велика складова для е, нашого гармонійного життя, але знову ж таки вона не у багатьох реалізована, це наша духовність. Тобто це зустріч е, нас самим з собою, це пошук Бога у собі і назовні, це знання, як прийти до цього. Так от, повернемося до курсу «Йога голосу». Чим же нам йога голосу і наш курс «Сила голосу» допоможе от у цих восьми сферах? Отже, є три функції основні нашого голосу. Це регуляторна функція, це комунікативна та трансформаційна. Що стосується регуляторної функції нашого голосу, то це функція, яка робить нас збалансованими і емоційно, і також внутрішньо, і також наше фізичне тіло балансується. Це вже помітили учасники першого нашого курсу «Сили голосу». І навіть якщо розглядати це просто на примітивному такому рівні, спираючись на те, що голос – це вібрація, і вісімдесят відсотків цієї вібрації поглинають наші тканини, при вмінні працювати з голосом виявляється, що це такий мікромасаж абсолютно всіх наших частинок тіла. І якщо ми розуміємо основні принципи, як це працює, то ми можемо регулювати себе не тільки емоційно, не тільки свою енергію, але так само і своє фізичне тіло. Ми маємо для цього всі можливості, навіть проходячи базові техніки. Далі наше оточення. Наше оточення тут більш вже вступає в силу комунікативна функція, тому що, вивчаючи комунікативну функцію на нашому курсі, ми розуміємо приховані меседжі, які нам посилає людина завдяки своєму голосу. Тобто, коли ми чуємо голос людини і вже розуміємо, як це працює, то ми відчуваємо не тільки ту інформаційну складову, яка вона нам дає, але і той прихований підтекст, те самопочуття людини, ту інформацію, яка несе вона нам зсередини. І навіть змінюючи інтонації нашого голосу, слова, тембр нашого голосу, цьому ми також вчимося, ми можемо налаштувати інші відносини уже з відомими нам людьми. І навіть якщо у вас були якісь деструктивні речі у відносинах, то за допомогою голосу ви зможете зрозуміти і створити уже зовсім інші ситуації. Тобто зразу тут і про відносини, і про оточення, це все ми охоплюємо комунікативною функцією. Ну і, звісно ж, регуляторна функція також, бо ви можете відрегулювати не тільки себе, але й людину, яка поряд з вами. Ну і про оточення. Коли ви починаєте займатися чимось новим, у нас і у вас, і у всіх нас з'являється інше оточення, з'являються нові знайомства, з'являються нові інтереси, і наш круг спілкування розширюється, розширюється в дуже приємному, конструктивному плані. Далі дуже класний і дуже цікавий такий момент – це про твоє призначення у житті. Коли ми працюємо з йогою голосу, наша психіка стає більш гнучка. Якісь речі, які нас стримували, стереотипні, вони відпадають. І навіть якщо ваше призначення в життя вашого не пов'язане з роботою з голосом, там, співом або з якимись комунікаціями, то однозначно ви стаєте більш вільні, ви дозволяєте собі зробити те, чого не дозволяли зробити собі досі. І таким чином дуже багато деструктивних програм, які вас стримували, які вам не давали бути тим, ким ви повинні бути, вони відпадають. Жити стає легше і цікавіше. А далі матеріальна складова нашого життя. Ну, перш за все, це пов'язано з людьми, які працюють з комунікативною функцією, тобто ваші комунікації стають більш ефективними, і якщо ви цим заробляєте на життя, то тут навіть говорити нема про що. Але навіть якщо ви займаєтесь чимось іншим, то, як уже було сказано, вивільняються багато дуже таких прихованих моментів і прихованих блоків, які були в підсвідомості, і ваше світосприйняття стає більш широким і більш легким. І тому по собі можу сказати, ми починаємо бачити набагато більше можливостей у всьому світі, ніж ми бачили до тих пір, поки ми собі не дозволили займатися йогою, йогою голосу. Мені, якщо голос звучить впевнено, якщо голос звучить наповнено, то, в принципі, така людина є із середини. Я ще не бачила людей от з таким голосом, от, і дуже активних, і дуже наповнених. Тому можете просто подумати над цим. От, і далі наповнення життя, яскравість життя.
Звісно, якщо ви можете дозволити собі більше, якщо ви бачите різні можливості, якщо ваше життя стає більш цікавішим, то і наповнення стає більш цікавішим. Ну і знову ж таки, якщо ваше хобі просто співати, то розуміючи, як працює ваш голос, наприклад, я не професійний співак, але мій діапазон складає три октави, дуже класний, робочий такий, я можу співати і автентично, я можу співати і академічно, я можу співати і джазово, можете вімкнути мій YouTube канал і це все послухати, там дещо є викладене. Ну і насправді духовність. Це вже восьма сфера, котру ми повинні наповнити. Ну і йога голосу, техніки йоги, вони говорять самі за себе. Тобто, коли ми займаємося йогою голосу, ми обов'язково займаємося трансформаційною функцією, яка нам допомагає зануритись глибше у себе і зрозуміти, як поєднатися нам самим з собою, як знайти те реальне, те загальне і те вічне, яке є у нас всередині і оточує нас. Тож, до зустрічі! Всіх запрошую на наступний наш курс «Сила голосу» початковий, який розпочнеться вже в листопаді. Пишіть мені у директ, пишіть мені у повідомлення або дзвоніть. Я завжди доступна до спілкування, завжди рада, ми вишлемо вам чек-листи. І якщо є якісь питання, будь ласка, звертайтеся, всім все розкажу і покажу, що стосується теми.